Ваш мозок фізично змінюється, коли ви постійно користуєтесь навігатором. GPS-навігатор у телефоні – це справжня магія, суперздібність орієнтуватися будь-де. Але у цієї зручності є прихована ціна. Поки ваш навігатор працює, частина вашого мозку, відповідальна за орієнтацію в просторі, просто вимикається. А при довготривалому використанні, як показують дослідження, вона може навіть зменшуватися у розмірі. Знайомтесь, це гіпокамп. У нашому мозку він відповідальний за створення ментальних карт і просторову пам'ять. Він працює за принципом «використовуй або втрачай». Найвідоміший доказ цього – це дослідження лондонських таксистів. Щоб отримати ліцензію, вони мають вивчити на пам'ять всю карту Лондона. Вчені просканували їхній мозок і виявили, що задня частина гіпокампа у таксистів значно більша, ніж у звичайних людей. Чим довше людина працювала таксистом, тим більшим був її гіпокамп. Це довело, що активна навігація буквально прокачує цю частину мозку. Що відбувається, коли ви вмикаєте Google Maps? Ви перестаєте будувати ментальну карту. Ви просто виконуєте прості команди. Через 10 метрів поверніть праворуч, ліворуч, прямо у двір. Ваш мозок не аналізує простір, а лише реагує на інструкції. Дослідження показують, що під час використання GPS активність у гіпокампі різко падає. По суті, ви віддаєте роботу вашого внутрішнього GPS на аутсорс. Які ж можуть бути наслідки? Якщо постійно не навантажувати м'язи, вони атрофуються. Те саме відбувається і з мозком. Вчені побоюються, що хронічне невикористання навичок просторової орієнтації може призвести до зменшення гіпокампа. А оскільки ця ділянка відповідає не лише за навігацію, а й за формування всіх нових спогадів, її ослаблення теоретично може мати довгострокові негативні наслідки для нашої пам'яті в цілому. GPS-навігатор – це неймовірно корисний інструмент, базару нуль. Але, можливо, іноді варто його вимкнути і спробувати знайти дорогу самостійно, хоча б для того, щоб ваш внутрішній компас не заіржавів. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо так, поставте вподобайку, залиште комент, пошерте це відео своїм друзям. Дякую.